Кожен вибирає той путь, який він хоче. Хтось захищає батьківщину, хтось тікає. Це його вибір, його життя. Я нікого не осуждаю за це. Я вибір зробив такий, що потрібно було на початку йти і захищати батьківщину.
У мене є такі знайомі, які вроді тут жили, все, потім почали їздити на заробітки в Польщу, там залишились і відти дуже розумні речі пишуть. Таких людей дуже багато. Але то їх право, ну не хоче, не хоче. Я думаю, що заставляти його ж ніхто не буде. Якщо він в цивільному житті не хоче, то я думаю, якщо його сюди приведуть, з нього тут толку не буде.
Це складне питання. Ухилянти – це їх вибір. Їм мінус в карму їхню. Хай вони живуть з цим. І хай їм буде соромно за те, що у них є діти, у них будуть внуки. І що вони їм скажуть? Де відсидівся їх батько чи дідусь колись доживуть до тих часів? Що вони скажуть?
Я відношусь до цього якби нормально. Тобто у кожного своє життя, кожен відповідає за своє життя. А то, що коли людей хватають за руки, затягують сюди, у нього мотивації ніякої немає. Ну і якби самі розумієте. Я не засуджую це.
Стараюсь про них не думати. Менше в собі підігрівати якусь відчуття несправедливості, можливо. Тобто, не те, щоб воно нейтральне чи хороше, негативне, скоріш за все, але стараюсь про них не думати, і я з ними не контактую. Вони на мене прямо, сказати, не впливають на мою роботу. Як кажуть, нам своє робить, ну, так і є. Всіх свої причини можуть бути, хтось там своє думає, кожен по-іншому, по-різному переживає. Може бути ухилянт в підсумку хорошим бійцем, хорошим воїном. Я так думаю.